День. Хочу познайомити вас із керією. Це рослина невибаглива. У нас тут є два сорти. Оця така строката, в неї біленькі листочки. Ну, влітку, коли немає квітів, то вона така цікава стоїть. Більш цікава, ніж просто зелена. От. Але вона не махрова.
Квіточка на лютик схожа.
Так, квіточки такі простенькі, але мені подобається, коли кущик цвіте, вона теж цікаво може вигляд мати цікавий. От. Ну ж, зараз підемо, подивимось на махрову.
А як довго вона квітне?
Досить довго, а крім того, якщо її правильно обрізати, вона буде кілька разів на рік цвісти. Так що, ну, оце перше цвітіння, звичайно, таке,
Пишне.
да, вона більш пишно цвіте. От, потім серед літа можуть окремі квіточки, а на осінь вже так теж таке друга хвиля цвітіння. Це наша махрова керія. Вона досить сильно росла, виростають, я трошки її вкорочувала тут, але виростають такі довгі-довгі пагони. Це весняне цвітіння, весняне більш таке рясне, але керія насправді може цвісти майже впродовж всього літа, а тим більше на осінь. При умові, якщо ви після першого цвітіння, оце вона відцвіте і почне осипатися активно. І ось бачите молоді пагони, які ростуть, вони вже починають ось відростати. От, тобто її після першого цвітіння все, що цвіло, треба зрізати. Причому можна різати аж до самого низу деякі пагони, ну десь третину вирізаю в самому низу біля кореня. От, там теж є такі молоді. От, а все інше ріжу ось на оці маленькі пагони, які будуть якраз, воно росте, і якраз оце друге, третє цвітіння будуть на них. Так що оце така керія, і так можна підтримувати Там немає такого голови куща, як ми звикли. Вона росте, наче такими окремими пагонами. От. І щоб вона не загущалась, не утворювала такі хащі безладні, то ось обрізкою її можна стримувати, і вона буде у вас добре себе почувати.
А якщо зробити обрізку після другої хвилі квітування, знову буде на нових пагонах?
Після другої знов те саме.
Ага, тобто на протязі літа отак підрізати оквітші пагони.
Знов те саме. На протязі літа, да. Дивишся, де відцвіло, значить зрізаєш, і вона відростає. Головне, щоб вона до осені встигла визріти, оці молоді пагони, щоб вони визріли. От. А так вона невибаглива, вкривати на зиму її не потрібно. Вона зимує чудово. Так що,
А чи потребує вона піддобрення?
ну, це таке добриво всі люблять. От, але спеціально, от, як для неї, рослина невибаглива і до ґрунту в тому числі. Так що, якщо немає такої, ну, у вас не зовсім такий піщаний якийсь бідний ґрунт, то можна спеціально для неї цього не робити. До побачення, до нових зустрічей!